Все вот эти осколки, все пули были извлечены из тел наших солдат, которые поступили в больницу Мечникова в тяжелейшем состоянии. Почти всех удалось спасти. Три с половиной тысячи операций провели мои коллеги, которые стоят рядом со мной, и этим спасли жизнь более чем двух тысячам наших защитников Родины.
Зброя, вся сучасна зброя від стрілкової звичайної, кулі автоматні, гвинтівки і та зброя, яка використовується, яка прилітає, снаряди якої прилітають на наші позиції, викликають смерті, поранення наших бійців. Тут ви бачите товстостінні тяжкі магнітні осколки, це фрагменти стінки великого калібру артилерії. Немагнітні, легкі, але дуже великі. Ці, це град. Є оболонки тонкостінні, магнітні, це міномети сто двадцяті, теж не дуже дозволені угодами. От. І е, різноманітні воги, е, танкові, само, самоходні артилерійські установки. Тобто то тут ми підібрали осколки всіх, всієї можливої зброї. Все прилітає, все поранить, ранить, все викликає смерть і інвалідність.
Они могут нам рассказать вообще о хронологии военных действий, которые происходили. Все начиналось с единичных пулевых ранений, потом закончилось уже применение градов, мин, это уже множественные ранения. То есть тут можно по дням расписать, кто, когда и, и какие орудия были использованы.
Кожен оцей осколочок, і цей осколок, і навіть цей несе з собою смерть, незважаючи на невелику масу, він здатний викликати руйнування мозку, яке несумісні з життям. Я скажу більше, от ці, де ми бачимо кулі, вони викликають ризик смертельного результату в десять разів більше навіть, ніж такі осколки, тому що такі осколки вони летять з невеликою швидкістю, а от такі кулі, вони летять з великою швидкістю, їх кінетичної енергії достатньо для того, щоб пройти на виліт.
Некоторые наши больные перенесли больше пятнадцати операций для того, чтобы стабилизировать общее состояние. В частности, на прошлой неделе мне пришлось оперировать трех солдат, и каждый из них перенес не меньше четырех операций. И, конечно, этот горький опыт мы неоднократно еще будем докладывать и говорить об этом. И будем надеяться, что когда-нибудь это все со счастливым концом закончится.